Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, Емінем, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому відео на моєму каналі, яке присвячене в нас найкращим ПТ-САУ десятого рівня, е, який я рекомендую для прокачки в дві тисячі двадцять третьому році. Склав я для вас так звану чудову вісімку, яку я рекомендую вам для прокачки. Відповідно, розставив машини по пріоритету прокачки, але незважаючи на те, що в цьому топі буде, умовно кажучи, перше і восьме місце, е, всі машини, як на мене, є унікальними, цікавими, з своїми фішками, тому е, я вважаю, що їх прокачати вам обов'язково треба. Е, також я складав цей рейтинг з прицілом на, умовно кажучи, звичайного гравця, е, там, який грає на сорок вісім п'ятдесят два відсотки перемог, ну і має середні показники на топах від тисячі вісімсот до двох з половиною тисячі середнього демеджу. Тому деякі машини в цьому рейтингу будуть низько, деякі високо. Е, ну, я думаю, ви е, під час цього е, відео це зрозумієте. Також е, це не буде там, умовно кажучи, гайд по кожній з цих ПТшок, це буде виділення основних плюсів і мінусів машини. Покажу вам обладнання, покажу вам польову модернізацію, яка е, в мене або є на танку, або якщо її немає, то покажу вам її в порівнянні. Е, ну і також коротко, буквально затрону гілки прокачки, що вас чекає е, перед тим, як ви прокачаєте, так би мовити, свого омріяного топа в ангарі. Пройдемося по восьмому і дев'ятому левелу. Тому перед тим, як ми почнемо, не забудьте, будь ласка, підтримати це відео лайком, коментарем та підпискою на канал. Це дуже мотивує створювати україномовний контент. В коментарях хочу від вас почути взагалі, що ви думаєте про цей рейтинг та про машини в цьому рейтингу, які у вас є, які ви, наприклад, захотіли прокачати після цього відео. Ну і відповідно це відео буде гарним, тому ставте швидкість один двадцять п'ять, наливайте собі чайку та беріть щось смачненького та готуйтесь сприймати багато корисної інформації. Для нових глядачів на моєму каналі покажу, підтвердити, та, щоб свою експертність. Як ви бачите, в мене доволі непогана статистика, плюс грає з дві тисячі дванадцятого року, це мій основний аккаунт. На ПТ-САУ десятого рівня я показую в середньому результати, там, умовно кажучи, від трьох тисяч семисот до чотирьох з половиною тисяч середнього демеджу. Тому давайте починати. І так, що, восьме місце нашого рейтингу, вибачаюсь, відкриває ПТ-САУ ей ем ікс фош б. Доволі унікальна тачка з дуже цікавою механікою, а саме барабан заряджання, який має цілих шість снарядів в по чотириста демеджу, тобто машина, яка з барабана потенційно забирає майже будь-який танк там десятого рівня і гарантовано забирає майже будь-який танк восьмого і дев'ятого рівня, що, як на мене, є дуже і дуже прикольним, і саме тому ця машинка попала в мій топ. Також по обладнанню, як ви бачите, хоч воно тут і звичайне, я вам завжди рекомендую ставити м, трофейне обладнання, або ж, якщо у вас є можливість, або на улюблені якісь танки з цього списку ставити навіть бонове обладнання, повірте мені, лишнім не буде. Тут на всіх танках буде стояти звичайне обладнання просто для демонстрації. І тут також буде одна збірка, яку я вважаю основною, а другу ви можете вибирати, так би мовити, на е, свій власний розсуд під свій, умовно кажучи, геймплей. Е, значить, по цьому танчику, яке обладнання на ньому поставив, це відповідно вентиляція, е, закалка та турбіна. Е, ну і також, що треба зазначити, це відповідно польова модернізація цього танчику. Е, ви можете її побачити зараз перед собою.
Відповідно, з цим всім ви маєте Т Т Х, які <clears throat> тридцять чотири секунди перезарядки барабану, я не пам'ятаю, на дві тисячі чотириста потенційної шкоди, як на мене, дуже і дуже непогано. При цьому всьому час зведення та кінцева точність тут є доволі комфортною, але до мінусів гармати треба віднести, що тут кути вертикального нахилу гармати всього лише мінус шість градусів, що є, ну, також доволі, так би мовити, посередственним показником. По живучості, в принципі, Х П в цього танчику доволі немало, особливо якщо ви ставите закалку, і вони тут, повірте мені, лишніми не будуть, тому що м- це барабанний танк, який будує свою гру саме на розміні свого Х П на барабан, е, тому, відповідно, Х П точно лишнім не будуть. По рухливості, в принципі, вона тут дуже і дуже непогана. п'ятдесят п'ять кілометрів вперед, шістнадцять назад, при питомій потужності майже двадцять лошадиних сил на тонну, танчик, в принципі, все має доволі і доволі непогано. Скритність спостереження дефолтні для десятого рівня, не можу сказати, що вони якісь рекордні або погані, просто абсолютно такі, так би мовити, звичайні. Принцип гри на цій машині, який я вам запропоную, це перший, другий барабан ви видаєте, умовно кажучи, з закритої позиції, тобто з куща або з дистанції, і потім всередині або в кінці бою намагаєтесь знайти поодинокі цілі на карті і, відповідно, зарядивши свій барабан, вкатити на них і вбити по одному е, ці танчики. От, е, як ви бачите, середній демедж на ньому у мене три тисячі шістсот сорок один, в принципі, боїв я на ньому небагато провів, але вже маю першу відміточку. Тому такі справи. Далі, сьоме місце нашого рейтингу, недооцінене багатьма, е, танк, е, я, Ягпанцер Е сто, десятий рівень Німеччини. Дуже і дуже крута тачанка, як на мене, одна з найцікавіших в цьому рейтингу. Чому? Тому що, ну, вона дійсно має унікальний геймплей саме за рахунок своєї броні та альфи. Тобто, як ви бачите, тут перед собою в нас є чудовий снаряд, який має величезне бронепробиття як на, ну, як звичайний бронебійний, да, в триста міліметрів, так і особливо це кумулятив з пробиттям чотириста двадцять та величезною альфою тисяча п'ятдесят. Тобто вокруг всього все і крутиться весь геймплей цієї машини, тому що особливо на кумулятивних снарядах ви можете, ну, скажімо так, стріляти танку просто в силует і пробивати будь-які машини просто на виліт, там, чи в Тейни в башні, два сім дев'ять в башню, там, чи якийсь там, не знаю, суперконь в башню. Тобто ви броні танків абсолютно не відчуваєте. Єдине, що не забувайте про те, що це все-таки кумулятивний снаряд, е- і він має певні особливості, а саме боїться всяких гуслей, екранів, е- е- заборчиків і так далі, так далі, так далі. Е, також з особливостей машини треба зазначити, що вона доволі таки величезна, це її доволі серйозний мінус, тобто маскування у вас тут абсолютно немає ніякого ПТшного, так? Е, і броня тут така, знаєте, так би мовити, вона, звісно, непогана. Е, так, ен ел де тут тримає приблизно там восьмий рівень, е, В Л Д тримає, в принципі, все без питань, ну і рубочка корпуса має броню в триста міліметрів, е, що є, як на мене, непоганим показником, тому що ви як мінімум танкуєте всі танки в цій грі без голди. Ну, да, якщо танки там дев'ятого, десятого рівня заряджають голду, то вони вас можуть пробивати. По обладнанню, як ви бачите, в принципі, його перед собою.
Принцип гри на цій ПТшці, він крутиться на тому, що ви приїжджаєте на ті самі позиції, куди ви їхали б на, умовно кажучи, Е сто або Маусі, або там на Т п'ять Heavy, або на іншому такому прям мастодонту, важкому, важкому танку для того, щоб продавлювати направлення. Ну і відповідно ви намагаєтесь розмінювати своє величезний запас прочності в дві тисячі чотириста одиниць, це зі звичайною закалкою, так? Ну і відповідно на там вийшли, прийняли одну-дві тички, видали на тисячу, три рази за бій повторили, маєте три тисячі одиниць середньої шкоди. По гілці, треба сказати, поки я загружаю польову модернізацію, в принципі, восьмий і дев'ятий рівень, а саме Фердінанд і Ягдтігр, вони є досить і досить цікавими машинками. Фердінанд — звичайна прохідна восьмерка, а от Ягдтігр дев'ятка дуже-дуже комфортний танк з, як на мене, найкращою гарматою в грі, тому також рекомендую його залишити навіть в ангарі. Отакі от справи. Далі йдемо. Значить, тут в нас на шостому місці Т сто десять Е три, колись один з моїх улюблених танків взагалі в грі і одна з найсильніших ПТ САУ в грі, але після останнього нерфу вона доволі серйозно відкатилась назад, тому що е, доволі сильно, як на мене, втратила в комфорті стрільби, але, ну, в принципі, це також не критично, е, тому що все інше в цього танку залишилось незмінним, і основна фішечка і токсичність цієї машини заключалась не в гарматі, а в броні. Е, Тому що вам достатньо було приїхати на якусь позицію, де вас не буде видно там оцієї частини ен ел де, отут де я показую, так? І відповідно вас майже жоден танк в цій грі не міг нікуди абсолютно пробити, крім там танків десятого рівня, які мають запредельне бронепробиття там кумулятивним або підкаліберним снарядом там триста п'ятдесят плюс. Тоді можна взяти в лючок, тоді можна взяти біля там маски гармати, але всі інші танки, там особливо восьмерки, дев'ятки, повірте мені, абсолютно нічого цьому танку в лоб корпусу зробити не можуть. До цього всього також ви бачите обладнання перед собою. В принципі, машина також грається, як і Яга е сто, як класичний важкий танк, тільки тут принцип трошки інший. Тобто тут ви не прям щоб розмінюєте свої ХП, а приїжджаєте на позицію, шукаєте якісь рельєфи, складки місцевості або насипі, де ви закриваєте свою уязвіму зону, ну і відповідно стаєте від рубки, починаєте наджибати. Е, також по гарматі треба зазначити, що хоч і після останнього нерфу їй понерфили там точність, зведення, е, це все, звісно, сказалось, але тим не менше, тут також є дуже і дуже крутий один снаряд, це, а саме підкаліберний з величезним бронепробиттям, бронепробиттям в триста сімдесят п'ять одиниць е, і альфою в сімсот п'ятдесят. Е, при тому всьому в танка приємний Д П М вище трьох тисяч, непогана кінцева точність, але плюс-мінус таке собі зведення.
Також до особливостей гілки треба віднести те, що тут мінус вісім ка ве ен. Ну і саме головний мінус цієї танчики, що вона доволі-доволі повільна. Як ви бачите, на звичайному обладнанні максимальна швидкість вперед складає всього лише двадцять вісім кілометрів на годину, а назад всього лише десять при питомій потужності дванадцять кінських сил. Ну це відверто недостатньо, але якщо ви зможете, так би мовити, з цим змиритися, ще покажу поки польову модернізацію, то в принципі цю тачку реалізувати доволі і доволі легко. По гілці, що можна сказати, Т двадцять вісім, в принципі, як на мене, звичайна восьмерка, але по принципу гри дуже схожа на І три, тобто така ж, як важкий танк. Ну і Т дев'яносто п'ять, легенда нашої гри, в принципі, той самий Т сто десять е три, тільки на дев'ятому рівні. Польову модернізацію ви побачили, я думаю, ну і відповідно такі справи. Ідемо далі, п'яте місце нашого рейтингу. І тут в нас Хорі. Дуже спірна тачка, тому що я знаю, що для статистів ця машина була б вище в рейтингу, але для звичайного гравця все-таки вона має певні обмеження, які не дозволяють їй підійматися прям супер-супер високо. Е, Тому давайте тако коротко скажемо про цей танчик. На цьому танчику, кстати, в мене були три стріма ж на каналі ось-ось недавно, тому якщо кому цікаво, можете подивитися. На цих стрімах я показав результат в чотири тисячі двісті одиниць середнього демеджу, що є доволі непоганим показником для, як для цієї машини. Ну і, в принципі, мені тачка сподобалась, вона також, як на мене, унікальна. Для олдів, що вона із себе представляє, це, по суті, як Пантера два, тобто танк, який має плюс-мінус картонний корпус, і при цьому всьому має непогану рубку, яка там відносно танкує, ну, на рівні Яги сто, тобто тут, опять же таки, триста міліметрів. Тобто, що це нам говорить? Про те, що там восьмерки, дев'ятки, десятки без голди вас сюди не пробивають, але як тільки там дев'ятий, десятий рівні заряджають голду, то, в принципі, питань з вашою бронею більше немає. Е, Але при цьому всьому, яка основна фішка цього танчику? Вона криється в гарматі, яка має величезне бронепробиття бронебійним снарядом триста шістдесят одиниць, сімсот альфи, і при цьому всьому має прям чудові показники як зведення, так і точності, так і стабілізації, що важливо для П Т САУ, плюс до цього всього додається ка ве ен в мінус сім і дуже крутий Д П М три тисячі чотириста п'ятдесят п'ять одиниць. Це на звичайне обладнання. Я це підкреслюю, я вам рекомендую, знов-таки, повертаючись до того, що я сказав, це просто демонстраційно, я вам поставив такий набір обладнання, для того, щоб ви просто бачили перед очима. Завжди ставте, старайтесь розове або фіолетове обладнання на танки, особливо десятого рівня. От, навіть з таким обладнанням три тисячі п'ятсот Д П М, е, дуже класне зведення, дуже класна точність, дуже класні ка ве ен. В цілому я можу сказати так, цей танк суперкомфортний для стрільби е, на будь-якій дистанції, як в упор, так і на дальній дистанції. Тобто ця машинка, вона дозволяє вам як стояти в кущах, якщо ви, ви любите, наприклад, да, такий стиль гри, е, так і, в принципі, приїжджати десь в упор і дратися.
Ем, також до основних її плюсів можна від-, від-, віднести дуже непогану мобільність. Вона як їде вперед непогано, так особливо і назад їде при цьому всьому дуже непогано, двадцять кілометрів на годину, має непогану питому потужність і дуже високу швидкість повороту, тобто хорошо машина крутиться вправо-вліво, закрити досить важко, і відповідно ви також реагуєте, знаєте, на цілі, які можуть вискочити там справа-зліва, доволі непогано. Основні мінуси цієї машини полягають в тому, і чому вона не, не, ну, не забралась так високо, як могла би, це все-таки через те, що в слабкі гравці ем, не зможуть її реалізувати на м, закритих картах, тому що все-таки броні тут відверто недостатньо. В Л Д тут має броню приблизно всього лише там двісті сорок — двісті п'ятдесят міліметрів, тобто танки там десятого-дев'ятого рівня вас сюди пробивають без голди, без питань, ен ел де зовсім картон на сто міліметрів, ну і величезні борта по п'ятдесят міліметрів, які хавають фугаси, ловлять привіти від арти, ну і це все, звісно, накладає на танк певні обмеження, плюс, ну, естественно, як і в більшості ПТСАУ, відсутність башні також є м- доволі серйозним мінусом. Але при цьому всьому тачки, я ж кажу, зі змішаним геймплеєм, хочете стоїте в кущах, хочете їдете вперед драться від рубочки, да, е, все це цей танчик може, тому, в принципі, рекомендую до прокачки. Е, по польовій модернізації зараз покажу, по гілці, що можу сказати, восьмий рівень, е, абсолютно дерьмо, якщо можете проходити закреслення. Дев'ятка дуже класна, дуже імбова, залишилась в мене навіть в ангарі, е, і на ній були стріми, так що теж можете подивитися. Дев'ятка мені також дуже і дуже сподобалась, там в мене вийшло три тисячі п'ятсот одиниць середньої шкоди, польову модернізацію ви побачили. Е, ідемо далі. Е, відповідно, це вже четверте, <laughs> якщо я не помиляюсь, місце нашого рейтингу. Це американська ПТСАУ десятого рівня Т сто десять Е чотири. Е, як на мене, також дуже і дуже крута тачанка з унікальним геймплеєм. В принципі, е, скажімо, вони, може, і схожі з Е чотири, тому що в них однакові гармати з величезним бронепробиттям, той самий підкаліберний снаряд, який не відчуває броню в триста сімдесят п'ять міліметрів та сімсот п'ятдесят альфою, але при цьому всьому, на відміну від Е три, раніше ця ПТшка мала прям сильно гірші інші Т Т Х, тобто там точність, зведення, Д П М, але після останнього нерфу Е три, Е чотири до неї, умовно кажучи, наблизився впритул, має дуже схожі показники зведення, точності, Д П М, е, єдине, що К В Н мінус шість, а не мінус вісім, ну це таке, в принципі, це компенсується тим, що у вас все-таки є башня, башня це завжди універсаль, уні-, універсалізм, так, хоча вона не повного вращення, але при цьому всьому, е, вона повертається аж, ну, на сто вісімдесят градусів отако. Ой, ні, на сто вісімдесят, десь на отако, на отако вона повертається. Тобто ви маєте величезні кути гармати, що є дуже і дуже комфортним. Е, що стосується Е чотири, як ви бачите, в мене середній демедж на ньому чотири тисячі триста сімдесят, вже взяв першу відмітку, е, хоча провів не так багато боїв. По обладнанню бачите його перед собою.
Опять же таки, основні плюси-мінуси машини – це відносна броня, тому що так, в принципі, В Л Д і лобаш тут нормальний, але при цьому всьому абсолютно картонний лючок, картонний Н Л Д, картонні борта, да, е, і е, доволі таки вона слоупочна, все одно, незважаючи на те, що там турбіна, всі діла, все-таки тридцять дев'ять вперед, дванадцять особливо назад, це не те, що аж рекордно, ну і потім потужність п'ятнадцять кінських сил на тонну, це не так вже й багато, самі розумієте. Спостереження, скритість тут, в принципі, на доволі непоганому рівні, ну і живучість, в принципі, також. Грається ця тачка, в принципі, також змішаним стилем, ви можете на ній і постояти в кущах, але я вам в цілому не рекомендую це робити. Я б сказав, що це танк такий півторашної лінії, який, умовно кажучи, із-за спин ваших важких танків в упорі, тобто ви приїжджаєте на позицію важких танків, але граєте не першим номером, бачите, що, умовно кажучи, там два танки розмінялись між собою пострілами, один з них точно в ка де, ви можете вийти дати тичку і за рахунок цього настрілюєте свій демедж. Ну і плюс також, опять же, за рахунок закалки, за рахунок турбіни ви можете приїжджати якісь позиції займати, розмінювати все-таки свої Х П, яких у вас також не супер мало, і за рахунок величезного бронепробиття просто не відчувати броню інших танків. По польовій модернізації, поки я загружаю, давайте скажу по гілці Т двадцять вісім прототип та Т тридцять, дуже і дуже цікаві тачки, обидві, причому всьому, і восьмерка, і дев'ятка є дуже і дуже непоганими, я б сказав би, навіть з претензією на імбовість танками на своїх рівнях, тому гілка, як на мене, також дуже і дуже непогана. Значить, по польовій модернізації бачите перед собою, тому майте це на увазі. Йдемо далі. Топ три нашого списку відкриває Батрайдер. На даний момент один з моїх найулюбленіших танків взагалі в грі. Дуже класна ПТ-САУ, дуже крута ПТ-САУ, та ПТшка, яка може, так би мовити, нав'язувати, як називаю, бидла геймплей. Що це означає? Що ви можете просто на ній їхати вперед, продавлювати направлення за рахунок своїх Х П, за рахунок своєї броні, за рахунок свого нереального ДПМу, просто розривати тачки в нуль і, відповідно, не відчувати майже нікого. Як на мене, також тачка недооцінена многими, тому що в рандомі їх небагато, але при цьому всьому машина дуже і дуже і дуже сильна. Як ви бачите, в мене чотири тисячі середнього демеджу на ній є, провів я на ній дуже багато боїв, кому там цікаво подивитися статистику, маю три відмітки, дуже-дуже крутий танчик, дуже цікавий. Опять же таки, що тут е, з фішечок? Фішечка тут така сама, як в Е три, якщо ви скриваєте своє Ен Ел Де, то, в принципі, вашу рубочку не бере жоден там снаряд з бронепробиттям там до трьохсот сорока міліметрів, а це майже будь-який е, снаряд в нашій грі, тим, крім деяких там Т Т, П Т десятого рівня. Всіх інших ви впевнено абсолютно відбиваєте. Єдине, що буває деколи, що там танки з пробиттям триста тридцять пробивають ваші всі щочки, але повірте мені, це нерегулярно, тобто, умовно, там кожен там тільки третій шот може сюди зайти, і то, якщо вам буде прям не вести, і якщо ви будете просто стояти на місці. Якщо ж ви будете там трошки крутитися вліво-вправо і підіймати свій корпус там за рахунок того, що ви будете наїжджати на якусь насип, то в принципі в цьому буде сенс, і вас буде, буде важче вицілити, важче пробити. Тобто тут немає якихось лючків, якихось там простих, да, уязвимих зон. Е, ну і при цьому всьому ен ел де тут також має дуже цікаву конструкцію. Якщо ви не знали, то тут в центрі ен ел де двісті сорок міліметрів, а по бортам, ви бачите такі набалдашники, да, два, е, тут цілих двісті вісімдесят міліметрів приведеної броні, тому в принципі, е, так би мовити, я називаю антильох броня, е, якась там дев'ятка без голди або десятка без голди думає, що вас сюди проб'є, стріляє з двісті шістдесят бронепробиття і не пробиває, що є також е, прикольною штучкою. Ну і основна фішка цієї машини, помімо броні, це е, його гармата з середньою альфою чотириста вісімдесят, е, по снарядам також тут все чудово, триста двадцять бронепробиття звичайним, е, підкаліберним снарядом голдовим, який ось в мене основний, двісті сімдесят два, що також є непоганою звичайною ББшкою, альфа чотириста вісімдесят, нереальний Д П М в чотири тисячі триста одиниць, дуже класне зведення, дуже класна точність, дуже комфортні КВНи, е, тобто машинка в цьому плані прям must have, дуже і дуже класна. При цьому всьому ще дві тисячі чотириста хп, з все в цьому помножити на те, що у вас є броня, помножити на те, що у вас є ХП, у вас є Д П М, просто їдете прямо, розмінюєте своє ХП і горя не знаєте. З мінусів цієї тачки я можу сказати тільки те, що вона не має башні, і відповідно в неї досить слабкі борта, е, ну і в принципі все. В всьому іншому машина дуже і дуже класна. Поки гружу польову модернізацію, давайте скажу про гілку. Значить, е, А Т п'ятнадцять повне лайно, якщо можете, проходьте за креслення, а Тортойс, як на мене, є одним з найкращих танків в грі вообще, і він в мене є в ангарі, і також має на ньому є чудові результати, як і на Батрайдері чотири ка середнього. Польову модернізацію ми побачили, ну і відповідно обладнання також. Давайте переходити до топ два нашого списку, ну і відповідно це Мінотауро, Мінотаурус, як я його називаю. Е, така дуже крута, дуже якісна ПТшка, яка в нас вийшла в грі не так давно, але при цьому всьому, як на мене, вона є однією з найсильніших П Т і плюс одним з найсильніших танків в нашій грі взагалі. Також машина, яка може нав'язувати бидло геймплей, продавлювати направлення за рахунок просто колосального бронювання свого, особливо, ну, все це, звісно, лобової броні, тому що наша башня має приведену броню приблизно в триста сімдесят — триста вісімдесят міліметрів і не пробивається навіть під каліберними снарядами Е три, Е чотири з триста сімдесят п'ять міліметрів бронепробиття, впевнено. Так, там, якщо в неї прокне пробиття там чотириста плюс, вона вас, звісно, проб'є, але якщо там буде там триста сімдесят п'ять під калібр плюс погану нормалізацію, може сюди навіть не пробити. Тому е, ця тачка, якщо ви, опять же таки, скриваєте своє ен ел де, майже неуязвима. Єдине, що тут є, звісно, лючки, е, вони пробиваються, але не сказати, що вони прям величезні і, скажімо так, на середніх або дальніх дистанціях вицілити їх доволі важко. І навіть в упорі, якщо ви, опять же таки, наїжджаєте на якісь кочки, підіймаєте свій танк вверх-вниз в прицілі супротивника, щоб вас було важко вицілити, плюс можете закривати гармати, свої лючки, Тобто максимально, скажімо, да, затрудніть, затруд, затрудніть противнику ваше вицілювання. В принципі, машина в цьому плані досить-досить комфортна. Ну і плюс до цього також дуже класна гармата, як на мене, величезний Альфа-Страйк п'ятсот тридцять одиниць. Е, опять же таки, для ПТ-САУ може і небагато, але якщо позиціонувати це як важкий танк, а вона грається як важкий танк, е, то е, для П Т, для Т Т це великий Альфа-Страйк, плюс комфортне зведення, можна сказати, така собі кінцева точність, але при цьому ка ве ен в мінус десять, плюс башня, е, хоч і не повного обертання, але опять же таки, це все-таки башня, яка додає вам змогу стріля... ну, мати, да, умовно кажучи, хороші кути е, гармати горизонтально, е, тримати противника, так би мовити, на дистанції, не дозволити йому зайти в борта, що є, як на мене, також дуже і дуже комфортним показником. По снарядам, що тут треба зазначити, що я тут важу такий набір, в основному це кумулятиви з посереднім для П Т, давайте будемо відверті, бронепробиттям в триста тридцять, але при цьому всьому вони доволі швидкі, і також тут, в принципі, навіть є сенс возити бронебійні снаряди, вони тут також дуже цікаві. Е, Фішка цього танку, також забув сказати, ще те, що в нього е, такий, не те, що барабан, <laughs> тому що я не можу назвати танк барабаном, який має перезарядку вісім секунд, але тим не менш. Е, у вас тут барабан на п'ять снарядів е, по п'ятсот тридцять одиниць, але при цьому ка де внутрі цього барабану складає цілих вісім секунд, е, тобто, ну, сказати, що це якийсь там барабанний танк, я не можу. Тобто ви фактично відстрілюєте п'ять снарядів в барабані, потім у вас штраф перезарядки двадцять секунд, і потім у вас знову таки п'ять снарядів в барабані. Єдине, в чому така фішечка цього танку, що, дивіться, якщо, наприклад, на інших танках в нашій грі у вас, наприклад, стане артилерія, да, і у вас ка де танку збільшується, да, то воно тут також, якщо в випадку, якщо ви скинули барабан, вас застанила арта, то ка де загальне двадцять секунд воно збільшиться, але під станом, якщо ви вже зарядили ваші п'ять тичок, оці вісім секунд під станом не збільшуються, і це також, як на мене, така, знаєте, одна з фішок цієї машини. З мінусів, ну, опять же таки, можна сказати тільки те, що в неї тут відносно слабкі борта і відносно слабке ен ел де, ну і, в принципі, як на мене, все. Все інше тут, як на мене, на дуже і дуже високому рівні. Ну і фінал. Фінал. Це найкращий, найкращий ПТ-САУ в грі на дві тисячі двадцять третій рік. Найкра-, один з найкращих танків в грі по совмістительству, очевидно. Об'єкт два шість вісім, варіант чотири. Це супер бидло, супер бидло. Очевидно, танк, який просто їде прямо, розриває вообще все, що тільки може.
Стоп, забувся сказати про італійський П Т, отматуємо трошечки назад. По гілці Мінотавра е, восьмерка неіграбельна, е, дев'ятка дуже-дуже непогана, але там зі своїми фішечками. Сорямба, що не показав, тому що ще і польову модернізацію забув я на Мінотавра вам показати, а це зальот, як то кажуть. Е, давайте покажу, ось, щоб ви її бачили і щоб в мене не було боргів. Е, ну і двісті шістдесят вісім варіант чотири. Е, останній танк е, нашого топу. От, дуже і дуже якісна машина. На, на, в мене три відмітки, чотири тисячі сто п'ятдесят середній демедж на цьому танчику. Е, дуже класний апарат, швидкий, з кучей броні, з дуже приємною гарматою з точки зору бронепробиття та альфи. Е, єдине, що, опять же таки, немає башні, такий невеличкий мінус, і, ну, цей лючочок, який пробивається, все інше, в принципі, в цього танку просто великолепно. По обладнанню ви бачите його перед собою, по снарядам, що я тут вожу, також бачите. В принципі, основний кумулятив з пробиттям триста шістдесят одиниць, тобто майже нікого не відчуваєте. Альфа шістсот п'ятдесят. Єдине, що треба звертати увагу на те, що кінцева точність цього танку буває підводить, тобто так, танк, знаєте, може, може трошечки косить, але при цьому зведення комфортне. Д П М три тисячі нормальний, К В Н мінус п'ять, але повірте мені, на цьому танку це не так відчувається. При цьому всьому дуже-дуже-дуже якісна рухливість, цілих п'ятдесят чотири кілометри це звичайною турбіною вперед, двадцять назад, при тому потужність майже двадцять кінських сил на тонну. Танк дуже такий подвіжний, єдине, що всього лише двадцять три градуси поворота на місці, тобто можна його закрутити, особливо це стосується якихось подвіжних середніх легких танків, це до мінусів треба, тобто треба стежити за тим, щоб танки не заходили вам в борта, особливо подвіжні, тому що докрутити до них буде доволі-доволі важко, і це, по суті, там ті небагат... не, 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 невеликі мінуси, які хоч є в цієї машини. Значить, по броні, ну вона тут майже ультиматі-, ультимативна, рубка корпусу тримає майже будь-які снаряди, там хіба що там триста п'ятдесят плюс її пробиває. Да, лючок є, але попробуйте його ще вицілити, особливо на середній великій дистанції. Е, В Л Д тримає приблизно там кумулятивні снаряди з бронепробиттям до трьохсот п'ятдесяти. Єдине, що треба звертати увагу, що якщо ви там, ну, на розкачки стріляєте, танк трошки нахилився вперед, то кумулятиви сюди можуть заходити із-за форми лобової плити, але це, ну, знаєте, тільки скілові гравці про це знають, тому більшість вас так пробивати не буде. Ен Ел Д, воно дуже маленьке, так, воно пробивається, але, ну, там, наприклад, танки восьмого рівня все одно не беруть, дев'ятки, десятки, да, без голди будуть пробивати, але, ну, треба ще вицілити, попасти, пробити, це доволі таки м, важко, особливо враховуючи те, що танк дуже мобільний, е, ну, їде вперед, їде там назад непогано, Все одно там чуть-чуть довертаєте корпус, довертаєте е, вправо-вліво, опять же таки на рельєфах їздите вперед-назад, е, і вас вицілити важко, трошечки не попав, не пробив. Тобто весь геймплей крутиться навколо вашої колосальної бронювання, величезної при цьому всьому динаміки, незважаючи на те, що у вас е, велике бронювання, і також е, величезна оборона пробиття. Е, Опять же таки, бидло геймплей, приїжджаємо на направлення важких танків, продавлюємо його за рахунок Х П, мобільності, динаміки, гармати, альфи, тобто все це вкупі, прям ну, шалений танк. У мене були стріми по цій машині в рамках взводних стрімів. Я во взводі на цьому танку з трьома іншими скіловиками показав середній результат за стрім чотири з половиною тисячі середньої шкоди. Він був відносно недавно, можете знайти на каналі. Фух, пацани. Якщо ви додивилися вже до цього моменту, будь ласка, поставте цьому відео лайк, воно, воно мені далось дуже-дуже важко, повірте мені, воно дуже довго, я розумію, але ну що поробиш, такий рейтинг. Поставте відео лайк, напишіть коментар для просування відео, ну і підпишіться на канал, мене це змотивує створювати інші відео в майбутньому. Також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, ми обов'язково переможемо. Я вас, як завжди, обіймаю, припіднімаю, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Бе-бе.